Справжня дискусія розгорнулася між підприємцями лісозаготівлі та переробки Тячівського району після схвалення в першому читанні закону про внесення змін, що стосується їх діяльності в частині експорту пиломатеріалів. Адже згідно з новими нормами закону, їм забороняється вивозити пиломатеріали товщиною понад сімдесят міліметрів, а транспортна вологість має становити не більше двадцяти двох відсотків.
Для того, аби посушити смереку до температу... до е, транспортної вологості двадцять два відсотки, треба всю партію, всю партію сорок кубометрів пиломатеріалу загрузити у спеціальну камеру, підняти температуру до п'ятдесяти п'яти градусів і витримати дану партію пиломатеріалів дев'яносто хвилин. Тобто великі енергоресурси, газ, який тепер потребує це на то, плюс додаткова енергія.
Один із розробників законопроекту Микола Томенко наголошує на перехідних умовах, які, на думку підприємців, є недосконалі.
Ми ж не забороняємо все, ми кажемо, дошка, там е, сухий ліс, там і так далі, і так далі, від дошки і вище по готовій продукції вивозьте, питань немає. Але хоча б висушіть, залучіть людей, щоб вони працювали.
Керівники лісопереробних підприємств одностайно підтримують занесення дуба до цінних порід та мораторій на вивезення лісу круглого у необробленому вигляді. Вони за глибоку переробку сировини і вітчизняний розвиток галузі. Однак категорично проти заборони експорту пиломатеріалів за новими нормами.
Не розібралися в особливостях ринку Карпатського регіону, наприклад, який поставляє пиломатеріал обрізний як готову продукцію. Це не є сировина якась для подальшої переробки, це є готовий продукт у вигляді необрізний пиломатеріал шпилькових порід. Це дошка, це бруси, які традиційно поставляються на угорський ринок, на чеський.
У нас в Закарпатській області це основний остався як прибутковий людям доход. Що є робочі місця, є заробітні плати, є відшкодовуються пенсійні, навіть пенсіонери залежать тільки від нас, бо йдуть усі відшкодування. Навіть зараз на АТО ми отримуємо валюту, знімалися три відсотки з продажі валюти.
З понад двохсот лісопереробних підприємств Тячівського району не всі готові на нові умови господарювання, тим більше, що закон має вступити в дію з першого березня. У цьому вони вбачають лобіювання інтересів багатіїв, бо ніхто не вивчав умови їхньої діяльності, напрацьовані раніше.
Якийсь, можливо, збіг обставин, можливо, це і лобіювання китайського ринку, який всім відомо, є чим далі потужніший, в тому числі і на нашому, на українській, на, на українському ринку, тому що в Китай потрібна якраз вологість двадцять два відсотки і не більше, тому що перевозка деревини йде на кораблях в основному, там висока вологість, і тому там він, якщо не буде оброблений попередньо, він цвіте.
Нововведення можуть призвести не тільки до скорочення робочих місць, зменшення надходження валюти від експорту в умовах кризи, але й збільшення соціального напруження серед населення району. Підприємці підготували відповідне звернення до законодавців.